Добрий день. Закипіла водичка. І я бруснику залила кипятком. Зараз ложкою перемішаю, хай постоїть трошки в кипятку. Це в мене груші і 4 яблучка. Оце де потемнілі. Зроблю трошки такої. Не знаю, ніколи не варила. Заглянула рецепт в Ютубі. Три рецепта подивилась і однаково. Я думала, що мені робити з цими грушами. У мене масляна бера, у нас на базарі Федорович угостив, дякувати йому. Я йому брусники дала почти літру. То помінялися. То я покришила. Дуже добрі грушки. І не знаю, як робити. Цілі кусочки там якось я бачу, вони робили. Це зараз я до її на друшлак злю бруснику. І добавлю просто сюди, добавлю сахар і чуть-чуть якусь чарку води ліну. І хай собі вариться. Ну, хай звариться варення і все. А як?
Ну, щоб сахару, щоб настояв.
Ну, то я чуть-чуть зараз засиплю, воно все постоїть у сахарі. Так. Гарно пропарилося, така аж м'якша стала. Я сюди додаю. Коротше, звариться і буде дуже добре. Погано не може бути. Кури, синок, більше. Ще більше. Так, кіло є. Те варення дуже добре. 2 кілограми вже всипала сахару. Зараз трохи сок пустить, постоїть трохи, поки я справлюся з грибами. Одо Віталік як узявся, до як покалдибенів, то зразу 5 минут помішав і от скільки соку, ніяка вода не треба. Да ніяка вода не треба. Дуже гарно пустило сок.
Ставлю на газ. Показую вам варення, ту, що вчора варила. От, кусочками. Це в мене тут яблучка 4 і груша. Дуже добре, мені, знаєте, ця груша такий дає запах і видно яблучко. Просто коли їсиш вареню, вона дуже смачна і не можна розібрати, з чого вона. Нібито я їм кусочки манго. Ну, така класна. Ну, вона якось так в мене вийшла. А черника то, типу, такими, як маленькими, ну, як, не знаю, ну, як бубочки поробилась, навіть не розварилася. Ну, отака вона у мене, нібито як желе, отаке варення. І ті кусочки, звісно, це вам не передать. Ну, ви варили, то ви знаєте. А я вроді би з яблуками варила дуже давно. Це мені понравилось, так що трошки ще от є варення. Це стільки у мене висушених грибов. Була банка, Віталік їсть. Віталік їсть, одо корінчики, каже, остав мені, бо вони солодкі є. Ну, тако, а нам багато не треба. Я ж кажу, ми не по грибах. Ми оце такого три пластиночки в картошку тушить кинути, повністю хватає.